Доброго дня! Давайте сьогодні прояснимо різницю між словами PRACOVAT і MAKAT. Обидва слова стосуються діяльності, виконання якоїсь роботи, але відрізняються контекстом і стилем використання. Розглянемо кожне окремо. Слово PRACOVAT є нейтральним терміном, який стосується виконання певної діяльності з метою досягнення результату, або просто виконання якогось завдання, або працювати як на роботі. Використовується як в офіційних, так і неформальних ситуаціях. Наведу приклади. Pracuji jako učitelka češtiny. Я працюю вчителем чеської мови. Musíme dnes PRACOVAT nad projektem pro školu. Мусимо сьогодні працювати над проєктом для школи. Слово MAKAT. MAKAT є більш розмовним і неформальним терміном. Це часто вказує на інтенсивну, фізичну або важкувату роботу. Приклади. А ще використовується переважно в неофіційній розмові. Celý den jsem makala na zahradě. Я цілий день працювала тяжко на городі, в саду. Musíme makat, abychom to stihli do zítra. Нам потрібно наполегливо працювати, щоб ми це встигли до завтра. MAKAT. Тож, PRACOVAT – це універсальний і формальний вислів, який підходить для будь-яких ситуацій. MAKAT є неформальним і часто передбачає інтенсивну або фізично важкувату роботу. Musím makat. Якщо у вас виникають додаткові запитання або потрібні додаткові приклади, не зволікайте, дайте мені знати, пишіть. І не забувайте ставити вподобайки.